Вітаю! Ти дивишся на мене. А я тобі розповім про те, що наболіло. У нашому чудовому світі треба розрізняти, що є бидло, а що не є бидло. Тобі, як розумній людині, необхідно знати. Не можна ототожнювати колишнього міністра закордонних справ із отією інтелігенцією, що сидить у вас під вікнами. Палець вгору, якщо ви тільки що подивилися у вікно. Але ми не про це. Як відомо з історії, бидло – це крупна рогата худоба. Але згідно із соціологією, бидло – це є опозиція до особистості. Завдяки таким ознакам можна розрізняти бидло. Отже, перше, пріоритетні цінності. Випастись, випити, подивитися ТВ. Друге, вважають, що їх думка є пріоритетною і не піддається оскарженню. Третє, вірять усьому, що говорять у новинах. Четверте, живуть, щоб існувати. Ну, якось так. Дуже полюбляють природу, особливо соняшникове насіння. І наостанок, бидло любить використовувати різну рідину, яка, на їх думку, добре пахне. І з якогось дива вони беруть і льють її на себе. Так, що хочеться їм зробити а-та-та. Але я сподіваюся, що наші поради щодо виявлення бидла вам не знадобляться, адже ви знаєте їх зовнішній стайл. З вами була ведуча, яка бажає вам добра та розуму. До побачення!